Ну що, люди добрі, всі чули, що народну депутатку, голову фракції «Батьківщину» Юлію Тимошенко підозрюють у корупції, хоч насправді офіційно ім'я не називають, але за великим рахунком Юлія Тимошенко сама вскрилась, сказавши, що дійсно в неї проходили обшуки, а вона ні в чому не винна. Значить, в чому звинувачують? Значить, на офіційній сторінці НАБУ зазначається, що підозрювана ініціювала переговори з окремими депутатами і пропонувала систематичну неправомірну вигоду в обмін на потрібні голосування.
Та, ну, власне, правоохоронці традиційно не назвали її, але потім вже, коли з'явилося в мережі відео з заблюреним обличчям, ну, всі стали розуміти, що дуже жінка подібна на Юлію Тимошенко. Ну і бачимо, звичайно, пачки доларів, які знайшли під час обшуків. Пізніше вже Юлія Тимошенко, як сказав Єгор, справді підтвердила, що і обшуки були, і що вони відбувалися в партійному офісі «Батьківщини». Ну, а ще вона сказала про те, що це політичне замовлення і що вона категорично відкидає всі звинувачення.
Ну, дивіться, це не перше вже звинувачення щодо Юлії Тимошенко. Там перше називають однозначно політичним, та вона навіть покарання відбувала, всі це в Україні пам'ятають добре, і не лише в Україні. От, але ми, враховуючи все це, хочемо просто розповісти вам про шлях Юлії Тимошенко в українській політиці, тому що можна по-різному до неї ставитись, але людина, вона легендарна.
Господи, допоможи. Пропало все.
Цей ролик писали у 2009 році, але, схоже, нині Юлія Тимошенко знову в подібній ситуації. Іноді здається, що вона володіє якимись надзвичайними здібностями. Юлія Володимирівна понад 30 років в політиці. Змінювала образи соратників, посади, встигла побувати в прем'єрському кріслі, кріслі колісному і навіть відбула срок в колонії. Йдуть роки, століття з 20-го стало 21-м, але незмінними залишаються харизма Тимошенко і її президентські амбіції. Юлія Тимошенко – уродженка Дніпра. У 1960 році він ще називався Дніпропетровськ. Там вона вчилася на інженера-економіста і вийшла заміж у 18 років. До появи великої політики в житті Тимошенко вже був великий бізнес. У 1995 році вона очолює єдині енергетичні системи України, а приблизно з наступного року стає відомою як «газова принцеса». Газ в біографії Юлії Тимошенко ще фігуруватиме не один раз, але пізніше ці стосунки вийдуть на міждержавний рівень. Вперше в парламент як народна обраниця Юлія Володимирівна увійшла в 97-му році. Їй вдалося двічі стати прем'єр-міністром, але жодного разу президентом. Хоча й дуже хотілося. На посаду глави держави Тимошенко намагалася обратися тричі.
Юлія Тимошенко – один із улюблених об'єктів для створення мемів і жартівливих пісень. Що вона точно вміє – виділятися серед усіх чоловіків у боротьбі за владу в країні. Її називали богиня революції, помаранчева принцеса, слов'янська Жанна Дарк. У 2014 році після втечі Януковича Тимошенко, яка до цього була в ув'язненні, з'явилась на Майдані у кріслі колісному.
Я мріяла відчути ту силу, яка змінила все.
Вона зверталася до людей, надривно проголошувала важливі слова, а підійматися з крісла їй допомагали двоє чоловіків. При цьому образ змученої тюремним життям із ослабленим здоров'ям жінки Юлія Володимирівна поєднувала з взуттям на височенних підборах. Любов до високих підборів виявилася сильнішою за проблеми зі спиною. Про зовнішній вигляд Тимошенко дбає завжди і дуже ретельно. Її зачіска з косою стала легендарною і впізнаваною у всьому світі. Так український політик отримала ще одне прізвисько – принцеса Лея української політики. Впізнаваним став і акцент леді Ю. Її майже афірмації про тотальне зубожіння та геноцид міцно засіли в головах українців.
Реально на бідності, повному зубожінні, зубожилості і нещастя, тотального зубожіння бідності українців здійснюється колосальний, глибокий геноцид української нації. Геноцид української нації. Інакше, як геноцидом українців, назвати це не можна.
Наш Руслан Сенічкін навіть став жертвою цього гіпнотичного впливу.
Адже ми будемо гатувати. Боже, і Тимошенко в мене вселилася гатувати.
Політичний шлях Юлії Тимошенко дуже насичений і точно не нудний. А ми маємо неймовірну колекцію спогадів і мемів про неї. Тут є і анекдоти про трагедію в родині Білочки і Зайчика,
Тому що ми такі різні, білочка і зайчик, а сова подивилася і каже: ні, тому що ви обидва мальчики.
і кампанія зі слоганом «Вона працює», який з'явився ще у 2009 році, але настільки пішов у народ, що його використовують донині.
Вона захистить наше майбутнє.
І незабутня тигрюля на екранах, постерах та календарях. А ще Юлія Володимирівна дуже емоційно виступала проти легалізації медичного канабісу і заговорила так, щоб дійшло до цільової аудиторії.
Тому що на кожному полі можна буде скрутити косяк.
Нині ж Юлія Тимошенко знову головна героїня мемів. Слідчі спеціальної антикорупційної прокуратури та Національного антикорупційного бюро шукають правду в історії зі спробою підкупів депутатів. Підозрюють причетність лідерки БЮТ. А ми маємо свіжу порцію жартів про це.
Ви знаєте, що-що, а дає українська земля яскравих політиків. От дає, правда.
Це точно.
Нас куди не подивись, всюди зірка. Прям, ну, я ще раз кажу, можна по-різному ставитись до Юлії Володимирівни Тимошенко, у неї є свій електорат, от, і міцний достатньо.
Але давай так відверто, таких, як вона, небагато. Тут от вона реально легендарний політик просто.
Ну, вона дуже талановита людина. Ну, вона талановита людина, давайте будемо відвертими. Та ще раз, ми оцінки політика, та і там його якихось там можливостей. А це вона, ну, браво, браво, Юлія Володимирівна. Я пам'ятаєш, Шустер, «П'ятниця», де всі отак от кипіли біля екранів, всі люди їсти переставали, родинами зустрічалися, сваритись переставали і дивилися, як Тимошенко з, хто там був у неї, ну, і різні там були візаві, але там, да.
Ну, опонентом її тата та.
Ой!
Звідти, до речі, так само дуже багато крилатих фраз.